Я так це все трошки пояснюю. Знаєш, що ми бачимо? Ми бачимо ось garlic, це чосник Сполучених Штатів, так? І ми бачимо тут рядом Egyptian, бачимо, єгипетський чосник стоїть. Ось ви бачите, скільки лишилося єгипетського чосника? А ось ви бачите, американський чосник стоїть. Ви бачите, ніхто його навіть в руки не бере. Ви бачите, що це таке канадійці? Бачите, наскільки вони противні і злопам'ятні? Бачите, оце так само українці мають бути. Коли наш великий сусід Сполучені Штати пробує насрати нам на голову, тільки так з ними треба поступати. Оце справа чосник з Сполучених Штатів, зліва чосник з Єгипту. Єгипетський купляють, американський Сполучених Штатів ніхто навіть пальцем не трогає, не зачіпає його. Це називається, ви знаєте, як це називається, не будемо повторяти нецензурно. І це так все. Сьогодні ранок я в Стовілі, таке містечко невелике, маю тут маю пару клієнтів завести в школу. От. І мама, от це друга школа, вже перша була. Мама каже одного, каже, що була зараз вона в Індії, каже, тут є Гова. Каже, там дуже гарно, дуже, каже, сподобалось. Зимою вона їздила з чоловіком і з двома дітьми. Дуже, каже, сподобалось. Що а, у нас які тут новини? Якісь такі часи зараз, от такі, такого застоя, щось нема таких ефектних е, новин. Навіть від Трампушки щось він прижух. Ну, не знаю, це вже, певно, пройшло скільки, сто днів його президентства пройшло, так, і він, і вже його починають трошки гризти тако збоку, ззаду, бо це, бо це зашквар один за другим. От. І кажуть, вже зараз він теж виправдується, каже, він нічого не казав, це Хакскен, цей міністр оборони, сам призупинив поставку зброї тоді в Україні. Каже, це його була ініціатива, це не, розумієте? І що брати ще, вся ця його нападки на цих хусідів, бо теж це не може війну об'явити, може тільки Конгрес, президент не може війну об'явити, це незаконно. А в результаті обстрілу аеропорту Ізраїля хуситська ракета приземлилася. Тобто там на Ближньому Сході, що він обіцяв сразу мир і покой для всього е, ізраїльського, значить, народу, нема теж нічого близького, похожого, так? В середині країни у нього боротьба з цим антисемітизмом. Ну, я це, звичайно, не прирівнюю, але колись покойний Черчилль сказав, що ці, котрі антифашисти, вони, говорять, наробили, каже, злочинів не менше, ніж ті, котрі фашисти, каже.
Ну, і, але, похоже, зараз ситуація, що антифа, оці всі антифашисти, вони будуть зараз ще більше, тому що вони побідили, типу, фашистів, і ще кажуть, ми всі ці, всі ці злочини будемо бачити більше від антифашистів. Це він ще сказав в якомусь сорок, по-моєму, дев'ятому році, чи що. Ну, я не про то, я про війна, війна з цими, як називають їх, цими анті, ан, антисемітами. От, а от а ті, а ті, ті, які семіти, значить, це ті, наверное, котрі люблять вообще євреїв, чи що там, я не знаю. Дуже так. Антисеміти — це ті, які чогось там євреїв не люблять, так от, ну. Воно ж перегибає теж всі палки, вже це в нього війна з антисемітами, що в Гарвардському університеті він фінансування зупинив через те, що вони, ми знаємо через що, через те, що вони незалежну політику свою, значить, проводять, і вони, вони, значить, мають своє лице і свою точку зору на багато речей. І тому, тому, значить, тому так. Ну, і це смішно звинувачувати, значить, Гарвард, як казав колись в антисеміт, що не два мільярда доларів скоротив їм. Там вісім мільярдів державу не получають за політику там досліджень, пошуків. То він, значить, два мільярда вже їм скоротив. О, з восьми мільярдів. То, що вони недостатньо борються з цими антисемітами, так? Ну, але там професор і ректор того університету Гарвардського, він сам єврей. І він каже, що це, говорить, жуткі речі. І там половина професорів євреїв. <laughs> Жуткі речі, ніякого тут антисемі, як семітизму чи семізму, я не знаю правильно сказати, і близько нема. Ну, Трампушка в Гарварді бореться з антисемітами. Це, це жахи. О, в Канаді нічого тут такого нема, ліберали виграли. Може, це буде лучше, може, це буде гірше, ми побачимо. Будемо надіятися, що це буде лучше. Мені, мені по великому рахунку, але, ви знаєте, Полів'є П'єр навіть не виграв особисто на тому, значить, дільниці, на тій дільниці, на якій він вибирався в парламент, навіть не пройшов в парламент, ви розумієте? І, і е, абсолютно ми бачили фікцію. Бачили явлення фікції народу, які з крилями розовими. Я зроблю то, я зроблю то, я зроблю то. Але ні, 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 ніяк за рахунок чого. Нічого не було. Канадійці трошки мудріші люди, вони, і вони, значить, пішли по, по шляху тому, що вони його не вибрали. Ні, ніде. О, а наші, наші люди до сих пор за Зеленського голосують. І все. Наші люди тут, українці в цьому, в Канаді, вони дуже наївні, такі самі, як і в Україні. От, вони, вони, вони швидко запалюються, швидко запалюються, потім швидко, швидко, значить, гасяться.
От, і таким чином це, ну, такими є, ну що ти зробиш? Це, ми то все не значить, що по, по, по нас, українцям, бомби кидати і, і значить, речі такі робити прямо злочинні, що путінососи роблять, да? Так як ми бачимо тут, оце я хату продаю цю свою, от, і вже кому цікавить, може купити в мене хату. От, але я її продаю вже, я не знаю, зо три місяці вже, і нічого поки не продав, вже ціну знизу. Ем, ем, значить, housing market, ем, як це називається? Нерухомості, так, ринок нерухомості української стоїть, стоїть дубом, став і не рухає. І рухається, отакі хати рухаються, скажімо, таунхаузи, semi, скажімо так, до мільйона вони продаються. Ну і продаються дуже мало під два мільйона. О, тобто такі бюджетні хати, які до мільйона продаються, і які вже дорогі, вище мільйон, під в районі двох мільйонів. Ну то вище двох мільйонів то ексклюзивно продаються. О, і майже не продаються. А так все інше стало. Стало і не рухається. І я не знаю, економічна ситуація така, можна сказати, не зовсім така веселенька через, я знаю, через що тут Трюдо був. Зараз знову ліберали. Ну, значить, така невизначеність, скоріше в Канаді ми почуваємо, аніж визначеність. І ще Трампушка зі своїми е, тарифами. Ну, Трампушка красава, це, це прямо наблюдати, як він входить глубже і глубже в, в дерьмо. А, і політичне, і любе будь-яке, будь-яке. Це, як це можна таке врун, болтун і хахатун, так? Як це можна таке вибрати було в президенти, це таке, ну, але ж бачите, загальні тенденції. Загальні те, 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 світові тенденції. Скажи їм, що все, по, по, ціни понизу зробимо, це во все, і зарплати збільшимо, і економіку оживемо, і предшественники нам нічого не давали робити. І все. Ну, в Канаді я це наблюдав під, під час цих виборів. Ось. Як він зробить, що він зробить. Ну, ж канадці, дякуючи Богові, в більшості своїй все-таки більш тверезомислящі люди. От, а ще в Румунії теж якесь висказ. Ну, це кругом так, кругом так. І це такі, значить, о, значить, дзвони, пустодзвони. О, пустодзвони зараз в політиці кругом. І І це відражається на всіх нас. І замість того, щоб стимулювати економіку, Трампушка вбиває її в Америці. А так американська економіка — це номер один у світі, то ця економіка тягне за собою всіх далі. А у нас сімдесят відсотків економіка Канади зорієнтована з цими, з американською. І ми маємо то, що ми маємо. Ми маємо, немножко, так сказати, м'яко, жопець підкрадається, так? А, але, але це таке. Що стосується також, знаєте, і ці всі судові позови проти Трампа, і прямо речі, які як, як демократія, він є Supreme Court, Верховний суд Сполучених Штатів, а він ігнорує його рішення. Розумієте, якісь біжені з Венесуели, які втік від комуністів там. І женатий на Америку, женився на американки, троє дітей є, і поїхав забирати. І в нього також документи є, що він refugee, біженець з Венесуели, має легальний статус. Його прийшли, значить, заламали йому руки, ноги. І постригли на голову. Наколка якась в нього не така була. Він каже, я ще по дєтству колись ту наколку нацепив, якась наколка бандитська була в нього, латиноамериканська. І туди в Сальвадорі його, в якісь там є у них такі, в Ель-Сальвадорі, якісь такі у них є там тюрма така, де вона, де вони їх збирають. І Трампушка платить ще їм щось, три мільйона дав баксів, щоб їх хорошо тримали і все. Тут всі правозахисники кричать, що ти не мав права цього робити. Є рішення суду, а він, а він іде проти, проти Верховного. Один із президентів перед ним ішов, не йшов, е, не йшов проти Верховного суду. Ви бачите, і цей, цей Трампушка, він вже старий пес теж, він вже старий. І я, звичайно, у нього стільки цих, у нього все його життя це була боротьба з судами, бо він все життя він воював. Воював зі всіма, воював за звинуваченнями різними, за звинуваченням в тому, що він податків не платив, багато разів воював, і рішення, рішення кінчалося банкротством і все. Воював він в судах, що там якісь у нього расові були теж, е, якісь у нього проблеми, що він дискримінував чорних чи так далі, то через адвокатів були судові рішення, все. Не поселяв у нього в тата, були колись, як я фільм це дивився, це показував. Е, хороший фільм, між іншим, є. Можна подивитися про Трампушку, який він молодим був. Там такі сцени є, що він приходить. А знятий він в американське кіно, все.
Да, от. І ходив по квартирах, які тато його здавав, і гроші вибивав е, за, за зарплату за квартири. Вони виливали помої, там кричали, все, костюмчики був одітий. Вибивав, вибивав плату за апартменти, які його тато здавав. Це він чим в молодості займав, ну багато з чим один. Потім багато в нього було таких ще, що він з жінками проблема, бо він там assault їх, хтось оскорбляв їх на сексуальній почві, багато судових рішень було. Були ще в нього під час першого президентства такі серйозні звинувачення, як що він секрети державні, знаходили в нього там папки з секретними документами на дачах його у, на Флориді, на гольф-клабах, на підлозі в туалеті розкинуті і так далі. Верхній секрет він не мав права виносити їх з Білого дому. А у підстріканні державного перев... державного перевороту в нього такі звинувачення. Але він якось сказав, що він був президент і він, він не має права бути відповідальним. Щось таку якусь нитку знайшли. І все скасували з нього. Зараз, зараз вже почали збирати, щоб знову його імпічмент висовувати на імпічмент. А, ну, але тут така рука руку моє, республіканська партія, мені здається, що вона повністю зараз, вона, вона як сказати, rotten, вона така не принципами керується, а круговою порукою. І, значить, і бос, бос цієї республіканської партії, вони проти нього не підуть, бо Трампушка у них бос, а те кругова порука, вони проти. Це, це принципи, це показує, наскільки дегенерують всі ці назви партії, там яких чи що, чи куди це, це соромно, за що перетворилася республіканська партія. О. Тому і взагалі все правий рух. Правий рух деградував до, до, до ідіотизму. Розумієте? І вони просто є християнські людські принципи якісь просто, які були завжди в правому русі, на першому місці, на відміну від социків різних ліваків, де в них була ідея, значить, комуністів, де що ми якась ідея якоїсь системи, якоїсь влади, ідея, а люди були чисто вінтиками в цьому механізмі. А, то тоді, як праві сили, це було традиційно, що ми віримо в Бога, значить, о, сім'я, о, моральні принципи, християнські принципи, це було ставились на вершину всієї піраміди, зараз все з голови на ногу. Все з голови на ногу. Всі ці праві, які приходять до влади, або які це просто балаган.
Це просто взагалі не, не ті права, вони склоняються, вони їхня іді... вони до якогось примітивного ідіотизму. Всі ці їхні лозунги. Нам кажуть, що навіть той цей правий, який президентом був у цьому у, в Польщі, взяв, виліз, здер прапор United Nations і спалив його. Сказав, що тут Польща, а не Європейський Союз, що вони тут не нужні нам. Ви розумієте, і це називається правий е, діятель у Польщі. У, у Німеччині це A F, whatever, ця жінка, так, розказує, розказує, позор, вітряки — це позор. Ми потоки северні поставимо назад і будемо нефті палити. І... А сама лесбіянка, значить, живе десь з якоюсь теж з Філіппін, і десь проживає у Швейцарії, вони в бракі. О, і чепуху несе таку, і дуже дивно, як це, що перші моральні принципи були, що сім'янин хороший, чи сім'я хороша, в церкву ходить, це праві принципи постійно. Додержує традиційної орієнтації, о, дбає про державу, все, платить всі податки, розумієте, це були праві принципи довгий час. Зараз це все балаган. Все це прав... І вони називають лефтісти, о, ці всі, я, я завжди був правим теж. Я просто розочарувався, я побачив, побачив на цю сволоту, яка зараз прикривається нормальними доброчинними ідеями, що завжди були е, в стрім потоки правих ідей. Для мене просто completely, completely таке розчарування на, на, на всі ці праві рухи і так далі, на, на completely. О, це є теж в аргентинський, цей теж президент з пилою бідною бігає, там криптовалюти накупляв, яка нам там, кажуть, все там в Аргентині теж стало в п'ять разів все дорожче. О, ну це таке, на що нам та Аргентина далеко, но, но ми бачимо девальвацію, девальвацію правих цінностей, ми бачимо девальвацію правих ідей і вираження їх до, до прямого шоу. О, на жаль, на жаль. Ну, все добре на сьогодні. Всім гарного дня.